Прикарпатські канікули для росіян з хлібом та сіллю на Івано-Франківському вокзалі обласні чиновники та місцеві освітяни зустріли хлопців та дівчат з російського міста Ярославль. Учні віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років вперше відпочиватимуть у Карпатах. Перед довгою мандрівкою до України, каже куратор делегації Надія Михайлова, діти через інтернет вивчали історію Прикарпаття.
Мы надеемся увидеть красивую природу, о которой мы тоже слышали и смотрели там на картинках в интернете, но вживую этого никогда не видели и хотели бы увидеть. Мы наслышаны о гостеприимстве карпатских э, людей, карпатских народов. Э, мы хотели бы пообщаться с ребятами, сверстниками, потому что это прежде всего интересно для наших ребят.
На російських гостей, каже заступник голови ОДА Роман Іваницький, чекають різноманітні екскурсії та зустрічі з відомими людьми Прикарпаття. Усе це, кажуть чиновники, для налагодження дружніх стосунків між Україною та Росією.
Для дітей, якщо врахувати категорію, хто приїжджає діти, насамперед це пізнавальна. Пізнавальна екскурсія для того, щоб пізнати кращий край. Але з такого починаються всі великі справи. Тобто приїдуть діти, потім приїдуть дорослі, потім приїдуть підприємці, і можна вирости в дуже серйозний проект співпраці.
п'ятнадцять російських школярів відпочиватимуть на Прикарпатті близько місяця, а вже чотирнадцятого липня найкращі учні місцевих шкіл поїдуть до Росії.